Ну і куди міг подітися цей Олег? Я вже навіть із Дімою. І з Зінкою. Ні. З Дімою, та, вроді з Дімою я її шукала Точно! Палатка! Я навіть забула. Може, зараз треба з'їхати без Діми і без Зінки. Так, треба лише відкрити ворота. Сідаю в машину і виїжджаю. Ой, боже мій. Все, виїжджаю в той ліс. Може, він ще досі там? Він що там на гриби ходить, мені навіть ніяк не подзвонить той Олег. Куди тут заїжджати в той ліс? Так. Головне машиною не заїхати в дерево. Так як Діма. Але я ж вроді вмію керувати.